Я хотів вам і доповісти одночасно про результати поїздки нашої групи, яка відбулась недавно в Канаду. Була група, наша делегація працювала в Канаді, провінція Альберті, де ми, так би мовити, підтвердили угоду про співпрацю, яку раніше була підписана між мною і віце-прем'єр-міністром Альберти паном Стельмахом, він зараз у відставці. Є новий прем'єр-міністр там. Значить, угода пролонгована. Відбувались зустрічі у нас з головою парламенту провінції Альберти. Ну а так, для розуміння, що таке провінція Альберти, це якщо ще чотири території областей, чотири області наших по території додати до України, до площі України, то це буде провінція Альберта по території. Тобто вона більша від України, ще не вистачає чотирьох територій областей України. А по валовому внутрішньому продукту вона на рівні України, тобто економічний потенціал дорівнює майже економічному потенціалу України. Так що це серйозний наш партнер, і там проживає майже 4 мільйони населення, із них 300 тисяч українців. Так що голова парламенту Альберти українець по походженню, пан Гвіздецький, прекрасно володіє українською мовою, він, його дружина, його мама і великий прихильник України. Віце-прем'єр-міністр України пан Лукащук, українського походження, батько українець, мати полячка, він прекрасно володіє як українською мовою, так прекрасно володіє польською мовою. Теж ми мали зустріч, прийом, мали зустріч з українською громадою, з Конгресом українців Альберти, з яким підписали теж угоду про співпрацю, про те, що у міру сил своїх можливостей будемо надавати практичну допомогу їм на території України, у плані не тільки на території України, але й будемо співпрацювати з ними і там, обмінюватися і культурними зв'язками, тобто розвивати культурні зв'язки, національні традиції, національну культуру, все, що стосується українства, оскільки там люди надзвичайно цікавляться Україною, переживають з Україною, готові співпрацювати з Україною. Наша делегація в результаті нашої поїздки прийнято рішення, я мав вже розмову з Василем Михайловичем Скрипничуком, що на початку вересня туди виїде ще одна наша делегація в зв'язку з тим, що ми підписуємо дуже серйозну угоду про співпрацю в галузі Організації збору та переробки сміття з фірмою, яка цим займається в місті Едмонтон. Місто Едмонтон 1 мільйон 200 тисяч населення. <clears throat> І ця фірма на сьогоднішній день, місто Едмонтон, в них найкраще організована робота у світі у цьому напрямку. Ще раз підкреслюю, найкращу у світі з усіх фірм, з усіх країн. Чому найкраще? Тому що у них на сьогоднішній день 90% сміття, відходів, побутових відходів йде на переробку, і тільки 10% захоронювалося. І то захоронювалось тільки відходи, які йшли від будівництва, тобто бетон, такі, да, ну, відходи будівництва від розвалених будинків. І то у них вже є компанія, фірма, яка пропонує ноу-хау і в плані переробки будівельного сміття. Тобто сміття не спалюється, небо не коптиться відходами СО2. Вони за це ще отримують додаткові гроші від світового співтовариства. І все сміття йде на переробку. І коли я там поцікавився, а куди хто купує, то навіть було назвали, що одних із покупцем цих відходів є Чернівецька область. Ну, так ми деколи вміємо господарювати, що канадці можуть переробити сміття і нам його продати. Так завдання наше завдання організувати цю програму. І така програма буде розроблятись в області нашій, «Чисте Прикарпаття», «Чисте Прикарпаття». І ця програма розрахована не на один 2014 рік і не тільки на один 2015 рік. Це довготермінова програма, і вона у нас займе десь, я так думаю, дай Боже нам справитись до 2018-2020 рік. Ну, 2018 реально, але на всякий випадок отакий період часу. Ми дещо спрощено підходили до цього питання, і, зокрема, я особисто теж підходив спрощено. Коли ми поїхали туди, вивчили, то не так воно все просто, і нам прийдеться організовувати цю роботу, починати цю роботу уже цього року, починати цю роботу з навчання, починаючи з дитячих садочків, запровадження певних програм у школі, і не тільки дитячих садочків у школі, а й навчання дорослого населення. В зв'язку з цим виїде туди в складі групи телебачення «Галичина», наше обласне, щоб зафіксувати і показати, зробити відповідний такий навчально-рекламний фільм. Тобто ця робота почнеться з навчання, і вже в процесі буде створена загальна обласна система збору, сортування і переробки сміття. Глибокої переробки сміття 100% переробки.
Наступне, що ми там побачили, коли вивчали цю програму, і ми в себе це зробимо, я думаю, десь місяць, максимум два. Все залежить від того, як спрацює у нас пан Гусак, мер міста, як спрацює, і начальник управління справ захисту споживача, ну, соціального забезпечення, пан Лаган. Вибачте. При цім процесі, коли ми дивились про заготівлю і так далі, весь цикл, ми побачили дуже одну цікаву річ. І ми це зробимо в себе. Я думаю, що ви підтвердите, що це треба зробити. У них є речі, які, наприклад, жалко викинути, шкода викинути, бо вони ж їх можна використовувати другий раз. І якщо призадуматись, то у кожного з вас вдома є теж купа непотрібних речей, які шкода викинути, і так суваєте з вугла у вугол, з комори з одного кута в другий кут. І в той же час ці речі потрібні могли б бути корисними певній категорії людей. Є в нас люди бідні, є пенсіонери. Хтось купив новий телевізор. Куди дівати старий? Вони беруть старий телевізор в машину і везуть в пункт використання речей. І здають його безплатно. І люди приходять туди, на цей пункт, і безплатно беруть собі цей телевізор, бо йому потрібно. Чи, наприклад, книжки якісь там, чи, наприклад, якась посуда, чи, наприклад, хтось купив нові меблі. Купують нові меблі люди. Куди старі дівають? На мусор. А що на мусор, коли можна привезти, скласти? І таких речей можна назвати дуже багато. Я, наприклад, виріс з певних костюмів. Ну, виріс, ну що робити? А ті малі розміри в шафі стоять. Я ними суваю. То з одного боку шафи, то з другого боку шафи. Ну, віддай їх в хімчистку, почисть. Правда? І віддай їх. Хтось прийде, візьме, скаже, дякую за костюм. Це реально чи нереально?
Це реально.
Реально.
Тільки зробити пункт.
А?
Тільки зробити пункт, куди принести.
Зробити пункт. І я думаю, що дуже багато людей відгукнеться і буде виконувати цю добру місію, а хтось прийде і візьме ту річ, якої він сьогодні не має, але хоче мати, і скаже, простибі, як кажуть у нас. У нас вас кажуть простибі? Да, кажуть, заробить хтось простибі. Так що це теж таке, знаєте, ну, я просто коли побачив цю річ і сказав, що тільки раді цієї речі варто було приїхати, щоб цей запозичити досвід. Наступне, що ми побачили цікаво, і провели домовленість, сидить ректор університету медичного.
Що ми налагодимо співпрацю в галузі співпраці між двома університетами медичними, які пішли далеко вперед. Я не ображаю вас, пане Миколо, але кажу, пішли далеко вперед. В них при медичному університеті є клініка, і в них на конвеєр вже поставлена робота пересадка серця і легень. Вони цю роботу роблять окремо, окремо серце пересаджують, окремо легені, а якщо потрібно, то і легені, і серце разом. Ми ще про ці операції, тут сидить пан Масляк, який дуже багато зробив, я ще це наголошую, дуже багато зробив у плані кардіології, але пересадка серця і легень у вас наразі тільки мрія. Там, хочу сказати, завідують цим центром українці, і вони сказали, що з великим задоволенням готові поділитись досвідом. Так що це обидва збирайтесь, адрес ми вам дамо, куферки у руки і з Богом. І від води напишете, як колись сказали старі люди. Це для вас буде таке завдання. Ректора університету нафти і газу немає, він у відпустці, але з ним переговорив по телефону. Так, переговорив по телефону, що їхня група теж виїде туди, він поїде. Оскільки в другому університеті, в якому ми побували, там українців теж є, там проректор з наукової роботи українець. Так, і ми домовились про те, що Крижанівський виїде туди, оскільки в них діє факультет, який займається видобутком сланцевого газу. І провінція Альберта видобутком сланцевого газу займається вже більше 10 років успішно. І я задавав віце-прем'єр-міністру Лукащуку питання, от ви вже скільки років видобуваєте сланцевий газ, які ви мали, наприклад, чи були у вас якісь екологічні проблеми? Він сказав: Михайло Васильович, жодних екологічних проблем у нас не було. Ця робота проводиться дуже успішно. І якщо у вас це є, то, будь ласка, хай співпрацюють ваші університети з нашим і переконаються, оскільки досвід, і досвід цей нам, безперечно, що вивчати потрібно. І в Альберті вартість газу $120 за тисячу кубометрів. 520 і 120. Так що це один із таких важливих аспектів. І надзвичайно важливий, ще більш важливіший аспект, ніж перший, це те, що теж цікаво побачили, йдемо по дорозі і бачимо, пише «Факультет екології людини». Я зупинився і зразу подумав, факультет екології людини, наскільки це важливо сьогодні і чому у нас немає цього факультету, який би сам Бог велів, щоб він знову ж таки був в університеті нафти і газу, де дуже багато робиться в плані захисту екології.
Там університет нафти і газу має великі напрацювання в цьому напрямку, а факультету нема екології людини. І якщо чесно, відверто став, зупинився, потім ще подивився на ті проблеми, в результаті яких є, які дають і навіть оце наше поводження з сміттям, де з деякими другими моментами, і, знаєте, стало якось не по собі, що ми так безвідповідально ставимось самі до свого здоров'я і безвідповідально ставимось до здоров'я наших людей, нашого народу, наших дітей, нашого майбутнього. І ми переговорили з ректором, і ректор погодився, що да, так, дійсно, такий факультет треба відкривати, а тим більше, щоб не конструювати велосипед, він не сконструйований, щоб поїхав, запозичив всі програми, тематику, обмінялись з професорами, взяли, так би мовити, готову модель і запровадили цей факультет. Добре таки буде чи ні? Екологія людини. Хто б захищав людей, хто був на останній колегії? Ви ж бачили пародію, коли виступав начальник по захисту справ споживачів. Пародія. А його захист – захистити людину від екологічно небезпечної продукції. А отак деколи, як зайдеш в магазин, як глянеш на ці китайські іграшки, або навіть на окремі продукти харчування, коли сосиски продають по 30 гривень і м'ясо коштує 30 гривень. Чи м'ясо деколи буває дорожче, ніж кілограм сосиски, то що той підприємець доплачує? Ну, я це так навскидку образно сказав. І знаєте, що ще сподобалося? От люди працюють. І ми теж це будемо працювати в області і культури.